Україна під час повномасштабної агресії Російської Федерації знайшла шляхи впливу на країну агресора. Власне, Україна сьогодні віднайшла не тільки дипломатичні шляхи, а й такий собі шлях ведення реєстру спонсорів війни. Туди потрапляють компанії, які працюють на території Російської Федерації, платять податки і тим самим спонсорують агресію проти нашої країни. Власне, туди потрапляли компанії французькі, китайські, турецькі, і це викликало хвилю обурення міжнародних наших партнерів. Назвемо їх так: Франції, Туреччини. І зараз уряд приймає рішення закрити реєстр спонсорів війни. Національне агентство з питань запобігання корупції розробило цей реєстр і боролося за допомогою цього реєстру з агресором. Це доволі крутий дипломатично-міжнародний крок. Наразі за це відповідала заступниця Агія Ахундова. Зараз важко сказати, що буде з реєстром, однак уряд ухвалив рішення передати цей реєстр Раді національної безпеки та оборони. І попахує тим, що цей реєстр закриють. Зокрема, за таке закриття виступають французькі та китайські, а також турецькі посольства. Вони ведуть неформальну комунікацію з урядом для того, щоб цей реєстр перестав існувати. Сумна дипломатія, але Україна вистоїть.